У нас прямокутник ABCD, АМ дорівнює МД, МК бісектриса кута СМД. Тобто у нас утворилися рівні кути СМК і КМД. За умовою МК дорівнює М, кут СМД, весь оцей кут дорівнює альфа. І ми маємо знайти площу прямокутника. Як відомо, площа прямокутника – це добуток його сторін А і Б. Таким чином, нам потрібно знайти дві сторони цього прямокутника. Напевне, перейдемо до прямокутного трикутника, в якому відомо два елементи. І це прямокутний трикутник МКД. Кут Д в нього дорівнює 90 градусам. МК – це гіпотенуза. Так як СМД альфа, а КМД половина, тобто альфа на 2 кут. Отже, ми маємо в цьому трикутнику гіпотенузу і кут. З трикутника ми можемо знайти МД і можемо знайти СД. Ну, напевне, спочатку ми з трикутника МКД ми знайдемо МД. Отже, з трикутника МКД кут Д дорівнює 90 градусам. Що таке МД? Це катет до кута прилеглий і гіпотенуза. Прилеглий катет, гіпотенуза, як ми бачимо, це косинус. Отже, ми пишемо косинус альфа на 2 – це відношення МД до МК. Звідси знайдемо МД. Множимо хрест-навхрест і маємо, що МД дорівнює МК помножити на косинус альфа на 2. Тобто МД буде дорівнювати М косинус альфа на 2. І зразу ж запишемо сторону АД нашого прямокутника, вона вдвічі більша, тобто 2М косинус альфа на 2. Залишилося знайти сторону СД, і це вже ми будемо шукати з прямокутного трикутника СМД, тому що в ньому відомо МД і весь кут альфа. Отже, з трикутника СМД кут Д дорівнює 90 градусам. Що в цьому трикутнику? В цьому трикутнику в нас катет і катет. Два катети – це тангенс. Тобто тангенс альфа – це відношення СД до МД. Отже, СД МД помножити на тангенс альфа.
МД ми знайшли М косинус альфа на 2, тому буде дорівнювати М косинус альфа на 2 помножити на тангенс альфа. Отже, ми маємо дві сторони нашого прямокутника, тому його площа буде дорівнювати. АД у нас 2m косинус альфа на 2 і множимо на СД m косинус альфа на 2 тангенс альфа. Спрощуємо 2 m на m, m у квадраті. Далі косинус альфа на 2 і на косинус альфа на 2 – це косинус квадраті альфа на 2 і тангенс альфа. Ось такий результат. 2m в квадраті, косинус квадрат альфа на 2, тангенс альфа. Як ми бачимо, це варіант В. У нас рівнобедрений трикутник АБЦ, АБ дорівнює БЦ, вписане коло, центр цього кола знаходиться в точці О. Кут при основі дорівнює альфа, тобто кут А дорівнює альфа. Нам потрібно знайти бічну сторону трикутника, ну, наприклад, сторону АБ. Радіус вписаного кола дорівнює R. Якщо точка О – центр вписаного кола, то радіус перпендикулярний до дотичної, проведеної в точку дотику. Тобто ОК перпендикуляр до АБ. Нам навіть на рисунку показали, що ОК дорівнює R. Разом з тим, з точки О, якщо ми проведемо перпендикуляр до АС, так як БД висота рівнобедреного трикутника, то таким перпендикуляром є відрізок ОД, то це також радіус вписаного в трикутник кола. ОД також дорівнює R. Ми знаємо, що центр вписаного кола знаходиться в точці перетину бісектрис трикутника. Отже, однією такою бісектрисою трикутника є і його висота БД, яка проведена до основи, а інша бісектриса, ну, наприклад, АО, це також бісектриса. А отже, кут КАО дорівнює кутові ОАД, і так як весь кут А дорівнює альфа, то кожен з отриманих кутів буде дорівнювати альфа на 2. Отже, ми можемо записати, що кут ОАД дорівнює альфа на 2.
Давайте почнемо працювати в одному з утворених прямокутних трикутників. Ну, наприклад, в трикутнику АОД. Із цього прямокутного трикутника ми знайдемо АД, а потім вже використаємо цей відрізок для трикутника АБД, звідки знайдемо бічну сторону АБ. Отже, спочатку трикутник АОД з кутом Д, що дорівнює 90 градусам. У нас є, як ми бачимо, ОД, а це катет протилежний до кута альфа на 2, а шукати ми будемо АД прилеглий катет, тобто два катети задіяні, катет А, катет Б, як ми бачимо, це тангенс кута. Тому ми запишемо, що тангенс ось цього кута альфа на 2 – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Звідки ми будемо шукати АД? Отже, ми будемо мати АД тангенс альфа на 2 дорівнює ОД. Таким чином, АД, щоб знайти, потрібно ОД поділити на тангенс альфа на 2. ОД у нас R, тому це буде R, що ділиться на тангенс альфа на 2. Ми знайшли АД, і цей відрізок використаємо в прямокутному трикутнику АБД. Отже, далі працюємо в ньому трикутнику АБД. В цьому трикутнику нам відомо весь кут А, який дорівнює альфа, і АД – це катет прилеглий до цього кута. Будемо шукати АБ, це, як ми бачимо, гіпотенуза. Отже, прилеглий катет, гіпотенуза, БЦ, як ми бачимо, це косинус кута. Тому ми пишемо косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета АД до гіпотенузи АБ. Звідки будемо шукати гіпотенузу АБ? Щоб знайти гіпотенузу АБ, ми маємо АД помножити на 1, це буде АД, а потім поділити на косинус кута альфа. АД нам відомо, тому далі, щоб знайти АБ, ми АД, от воно, R на тангенс альфа на 2, поділимо на косинус альфа. Я запишу так, поділити на косинус альфа перший. А отже, далі ділення заміни множенням на обернений дріб. Тому ми будемо мати R тангенс альфа на 2. Далі одиничка піде в чисельник, і R помножити на 1 залишиться R, а косинус альфа в знаменнику. Ось так виражається бічна сторона нашого трикутника. R, що ділиться на косинус альфа і на тангенс альфа на 2. Як ми бачимо, це варіант відповіді D.